Молодь – це майбутнє нашої країни. Команда Криворізького професійного ліцею приймає участь у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура» з метою виховання
Здорових.
Чесних.
Витривалих.
Відважних.
Активних. Точних.
Дисциплінованих.
Обережних. Врівноважених. Підготовлених.
і безкорисливих хлопців і дівчат.
Рій, стій! Ліворуч! До правого рівня. Струн. Наша на!
Воїни світла!
Наша!
Ми воїни світла, ми воїни добра! Звоться вище неба, брат і сестра! Слава Україні, смерть ворогам! Славна перемога дістанеться нам!
До середини глянь! Пане суддя, рій воїни світла до участі в конкурсі поряд готов. Ройовий Бандура Станіслав. Спочинь. Рій, роз. Рій, збірка, рій за мною в одну лаву шикуй. До правого рівня. Струн. Спочинь. Рій. Праворуч. Праворуч. Ліворуч. Ліворуч. Оберни. Оберни. Спочинь. Рій. До двох. Відлічи.
Перший, другий, перший, другий, другий.
Перша. Перша, друга. Відлік завершено.
У дволаву шикуй. Право зімкни. До правого рівняй. Струн. Спочинь. Рій. Вліво розімкни. В одну лаву шикуй. До правого рівняй. Струн. Спочинь. Рій. До правого рівняй. Струн. На місці. Кроком. Руш. Рій. Вільно. Рій у дволаву шикуй. Праворуч зімкни. Рівняй. Струн. Струн. Руш.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття вечірня пора. Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, Там воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон рубає, аби зігрітись, радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла.
Високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, нашу рідну землю визволять пора. Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара. Слава Україні, смерть ворогам, славна перемога дістанеться нам.